Яйця дешевшають, а шоколад зросте в ціні вдвічі. Після рекордного здорожчання вартості яєць до 80 гривень тепер у магазинах придбати десяток можна за вдвічі меншу суму. Причина – потепління, а от шоколад скоро здорожчає. Усе через рекордне зростання цін на какао на світових ринках. Уже навесні вартість плитки шоколаду може зрости до 80-85 гривень. Найбільше на початку року здорожчають овочі, зокрема картопля, фрукти. А от молочна продукція та м'ясо, хоча і додадуть в ціні, та не так суттєво. Зросте вартість основного продукту українців – хліба, а також макаронних виробів через подорожчання зерна. Та попри ріст цін, важливо відзначити, що аграрний сектор залишається одним із основних двигунів економіки України. У 2024 році Україна експортувала понад 78 мільйонів тонн агропродукції на 24,5 мільярди доларів. А це майже дорівнює рекордному 2021 року, коли Україна перебувала в умовах стабільності. Зараз на зв'язку зі студією Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Іване, ну ви нас нічим не порадуєте. Вже який день поспіль в національному марафоні ми говоримо про те, що ціни на продукти зростатимуть. І коли я питаю безпосередньо дотичних до цієї теми, до аграрного сектору, чи зберігатиметься ця тенденція, всі в один голос кажуть, звичайно так. Бо ціни на енергоносії, дефіцит робочої сили, ви будете в їх числі. Я правильно розумію?
<laughs> Бачите, ви за мене зробили всю роботу, ви вже все чітко розказали і це.
На жаль.
Ну, бачите, ми маємо розуміти, що фактично є два таких основних чинника, з якими сьогодні стикаються виробники. Перше, це якщо взяти наших аграріїв, це погодно-кліматичні умови, тобто навіть ви те, що ви тільки що говорили за подорожчання кави в світі, тобто це не просто відбулося подорожчання кави, це відбулося внаслідок того, що врожай кавових бобів, він фактично там найменші за останні там 30 років. Тобто і за рахунок цього сьогодні ми маємо таке високе подорожчання фактично кавових бобів. То також це саме відбувається фактично і з нашою сільськогосподарською продукцією, яка виробляється на території нашої країни. Перше, це, звичайно, є погодні кліматичні умови, які є або є сприятливими, або є несприятливими. Друге питання – це є технології, якими сьогодні користуються наші аграрії. От. І теж є підприємства, які мають високотехнологічне виробництво, є підприємства, яким сьогодні треба переозброюватися, на що потрібні сьогодні кошти. Друге, це сьогодні все-таки ми маємо розуміти, що наслідком фактично ще є і війна, яка повпливала сьогодні на наше виробництво сільськогосподарської продукції, особливо це овочівництво, тому що традиційно вироблялися більшості овочів для загального споживання в Україні, вони вироблялися, це Херсонська, Запорізька області, тобто території, які на сьогоднішній день є окупованими.
Тому фактично сьогодні аграрному сектору потрібно переорієнтовуватися фактично в своєму виробництві. І така переорієнтація, вона відбувається сьогодні. Це не можна сказати, що це не відбувається, воно відбувається. От, виробництво овочів переходить фактично десь на центральну частину України, на західну частину України. Але тут потрібен час, щоб аграрії могли перелаштуватися і могли почати працювати вже фактично, скажімо, з новими сільськогосподарськими культурами, з якими треба теж навчитися працювати. Значить, третє питання – це зберігання овочів. Ми маємо розуміти теж, якщо ми говоримо за зберігання в цілому продуктів харчування, особливо зараз овочів зберігання, бо вони найбільше дали динаміку фактично в нашій ціні за 24 рік і є прогнози теж в динаміці на 25 рік. Тому зберігання, які сьогодні не вистачає в країні, їх потрібно сьогодні добудовувати, розширяти і це. Далі ще одне з питань – це є переробка, тому що овочі, які ми могли там виростити, зберегти, ми маємо ще щось з ними зробити, тобто довести їх до прилавку магазину, переробити, помити там і так далі, і так далі. Тобто це є фактично теж додатково. Далі ще одне питання – це є логістика, яка так чи інакше вона сьогодні, ну, вона дорога, скажімо так. От. Друга складова, основна, за яку ми теж маємо говорити, це є сьогодні ця складова, яка впливає на вартість, це податки, які на сьогоднішній день фактично, як би ми це не хотіли, от навіть військовий збір, він теж буде впливати фактично на собівартість. Тобто, тому що хто платить основну білу заробітну плату, плативши 1,5% військового збору, почне платити 5%, тобто це вже 3,5% воно ляже на продукцію, тобто воно нікуди не дінеться. Заробітні плати, тобто ми розуміємо, що сьогодні величезна нестача є людського ресурсу, тобто у нас велика кількість чоловіків мобілізована, яка повинна захищати нашу країну. Інші сьогодні так чи інакше десь виїхали за кордон, тому що і бізнес сьогодні відчуває величезну нестачу рук в загальному в бізнесі. От, тому десь йде конкуренція, підняття заробітної плати, фактично воно теж впливає на собівартість продукції. Далі ми маємо розуміти енергоносії. Енергоносії, вони теж відіграють левову частку. Тобто сьогодні, коли умовно на початку 23-го року вартість електроенергії сягала там 4 гривні, то на кінець року ця вартість вже сягала фактично там 10 гривень, разом з, я говорю, разом з транспортуванням. Тобто це суттєве здорожчання, плюс нестача електроенергії, генератори, які теж дуже серйозно повпливали фактично на собівартість, тому що вартість електроенергії від генератора, вона сягає там 20 гривень плюс за 1 кіловат. І плюс в загальному були і втрати, тому що були аграрії ті, хто, скажімо, десь мали втрати через скажімо, нестачу електроенергії, а також і нехватку генераторів, які їм були потрібні для виробництва. Тобто була порча товару, вона теж повпливала на собівартість. І останнє, на що би я хотів наголосити,
Пане Іване, я проанонсувала, я вас хочу...
це пальне. Це пальне, яке теж дорожчає, воно торкається сьогодні кожного українця. І воно торкається логістики, тому що дороге пальне, дорога логістика. Сьогодні овочі завести з одного кінця області в іншу.
От ви якраз до цього підвели. Тому що ми частіше в ефірі говоримо про підвищення цін на продукти, і я якраз анонсувала, що ми трошки поговоримо про сервіси.
Це...
Тому що з сервісами якраз все тільки починається. Але обслуговування в ресторанах, поштова логістика, логістика транспортна, тобто все буде дорожчати. Чи згідні ви з викладачами, дослідниками Київської школи економіки, які кажуть, і чим ближче ми до вступу в ЄС, тим активніше це відбуватиметься, тим активніше зростатимуть ціни на сервіси, на продукцію відповідно. Чи такий зв'язок ви можете підтвердити?
Так, я це можу абсолютно підтвердити, але ми маємо розуміти, є два фактори. Тобто ми розуміємо, що наша логістика, вартість логістичних всіх послуг, сервісів і так далі, вони будуть фактично підростати до європейських цін. Але є і інша сторона, тобто інша сторона говорить про те, що сьогодні є дуже багато дотацій, пільг, оподаткування зовсім інше і так далі. Тому, для прикладу, оподаткування в сільському господарстві в наших сусідів, тобто на молоко 7%. Тобто в нас 20%, тобто 13%. Якщо навіть логістика подорожчає, тобто за той рахунок 13% зниження вартості на собівартості на молоко, фактично воно на полиці не дуже зросте. Тобто ми маємо ці речі теж розуміти. Тобто, якщо взяти для прикладу пальне для сільського господарства, тобто для виробництва тих самих продуктів харчування, воно є, Європа вся має пільги. Тобто наші аграрії, вони не програють від євроінтеграції, наші аграрії і наші споживачі, саме основне, вони виграють від євроінтеграції, і цього не треба боятися.
Тому це треба пояснювати, щоб не було боязні. Звичайно, тут якраз про пільги і про підтримку варто частіше говорити, щоб ми розуміли, як буде мінятися ця конфігурація і споживацького ринку, і відповідно для аграріїв. Ще останнє питання я хочу вам поставити. Якщо ми говоримо про зростання цін, Ми давайте поговоримо про те, що зарплати цьогоріч вони зростати не будуть. Але як ви спостерігаєте в аграрному секторі? Чи правда виникає таке питання, що, наприклад, люди, які точно знають, що їх не мобілізують, для них це стає аргументом щодо того, до свого роботодавця, щоб їм підвищили зарплату? Це зараз розповсюджена ситуація, коли людина каже, через те, що я лишаюся на вас працювати, і мене не мобілізують, ну, в силу низки причин, то я хочу просити про підвищення зарплати.
Значить, дивіться, заробітна плата буде зростати, і це я то, що я от зараз їжджу там, зустрічаюся з різними аграріями по області, тобто кругом обговорюється сьогодні одне – це ріст заробітної плати 10, 15, 20, 25%. Тобто на місці стояти ніхто не буде, тому що я знаходжуся в Тернопільській області, тобто в 200 кілометрів від кордону з Польщею.
Угу.
І ми розуміємо, що мінімальна заробітна плата в нас на сьогодні там 8 тисяч гривень, а в Польщі в 5 разів більша. Тобто, ну, якщо сьогодні людину тут не стимулювати, якщо бізнес не буде стимулювати людей до праці, тобто ми розуміємо, що то, що ми маємо, ми ще втратимо то, що ми маємо тут на Україні.
Звичайно.
Тому нам треба стимулювати людей, піднімати заробітну плату, і не треба цього боятися. В нас виходу іншого, в бізнесу виходу іншого немає.
Але мінімальна заробітна плата, нагадую, вона лишатиметься у 2025 році на рівні 8 тисяч гривень. Ще хотіла одне маленьке вам питання поставити.
На рівні.
Ви розповіли про те, що ми втратили певні посівні площі території, де розвивався аграрний бізнес. Беремо ту саму Херсонську область. І ви сказали, що тепер бізнес релокується, переміщується, ми це розуміємо. Але чи будує хтось прогнози на зараз, коли це ґрунтується на конкретних фактах, це річ вдячна. Наприклад, щодо Херсонщини, де вирощувалися томати і кавуни. Зараз це окупована територія. Зараз видозмінюється там клімат через підрив Каховської дамби. Що там потім можна вирощувати? І на зараз окуповані території, чи хтось думає на те, коли все одно вони будуть звільнені, що там можна буде вирощувати і що вже вирощувати ніколи буде неможливо порівняно з періодом довоєнним? Хтось це програмує, прогнозує?
Ну, дивіться, перше, я думаю, на сьогоднішній день, я думаю, точно ніхто цього не прогнозує, і ну, це прогнозувати цю територію сьогодні діло абсолютно невдачне. Але я хочу зразу запевнити всіх українців в тому, що ну, з підривом Каховської ГЕС ми втратили фактично одну із систем поливу сьогодні овочів.
Вважаєте так? Угу.
Фактично в світі використовуються різні системи поливу, так як в нас вона працювала, це Руслова, от, де каналами подавалося, де каналами, руслами каналів, руслами річок подавалося фактично воду, так само і вода, яка видобувалася з надр. Тобто ми так само можемо спокійно видобувати з надр воду і поливати фактично ті території. Тобто це друга модель поливу фактично. От. Ну і я так розумію, що після завершення війни, дай Бог, щоб ми відвоювали всі території, в плані є відбудови Каховська ГЕС, буде відбудова Каховська ГЕС, буде знову система, відновлена система поливу всіх каналів меліоративних, які є. І я думаю, що ті території будуть освоєні, вони точно не будуть закинуті і залишені.
Дякую вам за цю розмову. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку. Говорили про ціни на продукти.